Час утеплятися. Стилісти поспішають на допомогу. Кажуть, перед тим, як купувати шапку, варто звернути увагу на модні деталі сезону. Груба в'язка, бомбони, яскраві кольори, принти. Хочете самовиразитися? Зображення тварин та смішні елементи у вигляді вушок вам стануть у пригоді.
В целом яркие цвета наши покупатели предпочитают. Это очень радует, что отходят на второй план темные оттенки. Покупают шапки. Очень актуально с буфонами шапки, не только с меховыми, но и с текстильными вот такими. Вот шапки с крупной вязкой, шапочки, которые они идут, вот опять же такие вот удлиненные.
Добирати головний убір варто до форми обличчя і вашого кольоротипу. Приміром, круглолицим рекомендують носити капелюх із крисами або козирком, з фактурною обробкою або асиметричні на кшталт берета. Тим, у кого овальне або худорляве лице, личитимуть широкі берети, шапки-ушанки. Якщо ж ви маєте трикутне обличчя, варто придбати шапку, що закриває лоб, хустки, необ'ємні берети.
У меня очень много разных шапок, просто очень люблю. А другое, что мне не всегда их удобно носить. Под каждую какую-то куртку, шубу, плащ, пальто, это там своя. То есть есть какие-то там с мехом под пуховик или вот береты есть у меня.
Мінімальна вартість капелюха від 200 гривень, максимальна – до 1000. Все залежить від матеріалу і торгової марки. Для чоловіків є особливі пропозиції. Одна з таких – шапка-ушанка, наповнювач із бавовни, обробка хутро кроля. Її вартість 129 доларів. А ось капелюх з італійської вовни спеціально для тих представників сильної статі, які з іронією ставляться до власного статусу. Його вартість 145 доларів.